Найкращі та найгірші знахідки з AliExpress. Не повторюйте моїх помилок. Рожеві капці, як з Pinterest. Побачила їх на цьому фото, одразу захотіла собі, замовила і чекала всього 2 тижні. Виглядають ідеально, але є нюанс, вони трошки незручні. Та я думаю, що можна звикнути. Вартість 411 гривень. Кайф, так? Об'єм для волосся. Накупила багато різних штук, щоб можна було знайти ідеальний варіант. І я думаю, що за 40 гривень можна поекспериментувати. Що хочу сказати, це повна фігня. Чому? Тому що його досить відчувається на голові, робить великий об'єм і погано закривається волосся. Цей варіант вже краще, гребінець зручний, але все ж таки об'єм з цією штукою не дуже натуральний. Заколки лайк. Я купила спочатку одну таку штучку, спробувала і зрозуміла, що саме вони дають натуральний об'єм і класно виглядають на волосі. Зараз вам покажу на собі.
Дивимось, який у мене зараз тут об'єм і як буде з цими заколками. Коротше, треба ще попрактикуватися, але я думаю, результат зрозумілий, що виглядає все набагато краще.
Аптечка для Міюшки. Вона маленька, так, але для таблеток, які потрібно давати на регулярній основі, вона прям дуже крутий варіант. Я розуміла, що вона буде маленькою, тому тут очікування дорівнюють реальності. Колготки знайшла в рекомендації Threads і одразу придбала собі в чорному та білому кольорі. Ось прикріпляю фото в цих колготках. За 119 гривень це просто кайф. Так? Костюм, у якому можна ходити і вдома, і гуляти по місту. Ось у нього такий приємний колір. Є нюанс, він трохи просвічує. Матеріал настільки м'який, що я була в шоці. Ціна не найнижча на AliExpress – 1122 гривні. Але в українських брендах я не знайшла такого костюму в ніжно-рожевому кольорі, тому вважаю, що це дуже класна покупка. Ну і розуміємо, що в наших українських брендах ціна була б набагато більшою. Рекомендую.